Вітаю! Сьогодні тема уроку складні речення. Складними називають речення, що мають дві або більше граматичних основи. Наприклад, батьки подарували мені конструктор, про який я давно мріяв. Перша граматична основа – це батьки подарували. Друга – я мріяв. Тобто це речення спрямоване на дві дії. Частини складного речення можуть поєднуватись або сполучниками, це буде називатись сполучниковий зв'язок, або без сполучників, називається безсполучниковий зв'язок. Зверніть увагу, як пишеться безсполучниковий зв'язок. Разом. Тож, приклад. Сполучниковим зв'язком. Приказка нам говорить, що праця людину годує. Приказка – підмет. Годує присудок. Одна дія, перша частина складного речення. Що – це наше допоміжне слово, сполучникове слово, яке поєднує ці частини. Праця годує. Праця підмет годує присудок. Друга дія. Тож, це складне речення, яке складається з двох граматичних основ і пов'язане воно саме сполучником «що». Другий приклад – безсполучниковий зв'язок. Приказка нам говорить. Далі ми ставимо двокрапку. Це немає сполучника, безсполучниковий зв'язок. Праця годує. Приказка підмет годує присудок, перша частина. Праця підмет годує присудок, друга частина. Сполучниковий зв'язок він утворюється за допомогою сполучників. Це приклади тих сполучників, які найчастіше використовуємо. І, та, а, але, що, як, якби, щоб, бо, тому що. Є багато інших. Це основні. На цьому теорія закінчується. Сподіваюсь, на практиці ви зможете її застосувати. Успіхів!